Ніколи не потрібно здаватися, яка б найгірша ситуація не була, просто не здайся, просто не опусти руки. В мене бувало, що це ж я вам кажу, то там 8 людей нас било, то 30 людей било, то на темах околофутбольних там 5 людей забивають. Мене взагалі, я 60 кілограм, мене бики товчуть по 80 кілограм, зносять голови. Але в той момент ти такий: ну ні, не здаватися, ось тут він тебе б'є в лице, ти береш його, кусаєш за ногу, хватаєш цю ногу, валиш, тут тебе по затилку ще б'ють ногою, ти цю ногу хватаєш. І дійсно так було. Я отак оці там пару людей на себе затягую, я розумію, що ну, боротьба, ти повинен боротися, і навіть в моменти, коли ти думаєш, все, смерть, саме головне не здатися. Типу, просто продовжуй, просто не дай зламати свій стержень, покажи себе. Коли ти дійсно показуєш, що ну от я готовий зараз за своє я, за своє слово вмерти, мені без різниці, я готовий до кінця тут битися, поки в когось із нас не зупиниться серце. От в той момент ти відчуваєш надсилу, напевно, якусь, ти відчуваєш, що ти можеш робити набагато більше. І це не про жорстокість, це не просто про бійки, про кров, це про щось більше, це про те, що дає тобі потім в майбутньому набагато більше.